Ну що, приходить чоловік до психолога та й каже: лікарю, поможіть мені, будь ласка. Ніяк не можу спати вночі, от просто не можу спати вночі, не знаю, прокидаюсь по триста раз на ніч, втомлений такий на ранок, ну просто нема сну. Каже лікар, а що ж вам сниться, розумієте? Півночі мені сниться, що я тягну потяг з Жмеринки в Одесу, а другу половину ночі сниться, що з Одеси назад в Жмеринку тягну потяг. Представляєте, просто на собі тягну. Ну, лікар каже, знаєте що, я можу вам допомогти, але наполовину. Наполовину. Давайте першу половину ночі ви будете тягнути потяг з Жмеринки в Одесу, іншу половину буду тягнути я замість вас. Ну, візьму вашу ношу на себе. Добре, добре, лікарю, дякую, Боже, дякую вам. Наступний пацієнт заходить, каже лікарю, я не можу спати <laughs> цілу ніч. Я не знаю, на ранок таке встаю втомлений, наче города скопав. А що ж таке, розумієте? Півночі мені сниться, що займаюся коханням з блондинкою, такою шикарною, розкішною блондинкою. А другу половину ночі з брюнеткою. На ранок встаю невиспаний, на роботу не можу йти. Лікар, лікар каже, ну, можу взяти вашу ношу трошки на себе. Давайте з блондинкою буду спати я, а ви будете спати з брюнеткою другу половину ночі. Цей пацієнт каже, ні, а можна, будь ласка, я буду з блондинкою? Ну, вона мені так більше нравиться. Пацієнт каже, чого? Ну, бо мені ще поїзд на Жмеринку тягнути.
Поточком над поточком стелиться блакить, а я.